Сьогодні у нас ось така розпаковочка. По-перше, тут у нас крем равлик. Ну, це у нас його так прозвали равлик, тому що він має фільтрат равлика в составі. Далі там ще є гідролізований колаген і гіалуронова кислота. І коштує він при цьому всього 119 гривень. Ну, для такого крема це дуже-дуже гарний склад, і тому мої клієнти його з задоволенням купляють. Вообще, вся наша продукція Фармасі производиться в Турції, в Стамбулі, в екологічно чистій зоні, але ж лінійка Smart Life, це у нас лінійка Smart Life, производиться в Україні. Ось цей крем равлик, це якраз таки він производиться в Україні. І в цій серії ще є пенка для вмивання, тонік і пілінг-скатка. Пінка для вмивання також містить фільтрат равлика, гіалуронку, містить пантенол. Дуже-дуже гарний склад, який не тільки очищує шкіру, але й загоює мікротріщинки. Далі, дуже чудовий склад тоніку, теж містить гіалуронку, теж містить пантенол, теж містить фільтрат равлика, а ще там в складі тоніка є екстракт екстракт календули і екстракт чайного дерева. Ну, це просто кладезь всяких полезних речовин, а не тонік. Далі, і ще у нас там є пілінг-скатка з АХ-кислотами, теж дуже, дуже класний продукт. І все це по дуже приємлемій ціні. Далі, тому, бачите, багато в мене цього равлика замовляють. Далі, що я ще хочу вам представити? Ну, зараз у нас така чудова акція. Якщо ти купуєш BB-крем, BB-крем у нас теж має чудовий склад. Він має і SPF защиту, і за счет того, що там є в складі морська вода, він звужує пори, робить вашу шкіру сяючою і бездоганною, не сушить, наоборот, зволожує. Далі, зараз він по ціні 379 гривень, але ж до нього по акції йде праймер зі знижкою 50%. Наш праймер, обична його ціна 489 гривень, і по акції він коштує зараз всього 199 гривень. Далі, ще у нас є така от чудова сиворотка Доктор Туна з ретинолом. Ця сиворотка, вона містить екстракт водорослей, помимо ретинола, і ціна її всього 949 гривень. Ну, що я вам хочу сказати, що при такому складі це дуже-дуже низька ціна. Далі, туш наша, туш Double Lash, вона у нас має ефект накладних вій, вона має дві капсули, дуже гарна туш.
Пользується великим спросом моїх клієнтів. Коштує вона зараз всього 299 гривень замість 399. Тож, будь ласка, замовляйте. Далі. Зараз ще у нас така чудова акція на наш новий парфюм «Балеріна». Цей парфюм представляє амбасадор нашої компанії Ірина Білик. Він їй дуже сподобався, коли вона перший раз його для себе відкрила. І зараз компанія зробила чудову акцію. Зараз ви можете купити цей парфюм всього за 552 гривні замість 789. Зробивши замовлення всього на 30 балів, ви можете отримати таку чудову знижку. Далі, ну і перехожу к нашим вишенкам на торті. Хочу вам представити ще одну нашу новиночку. Це бальзам очищувальний для шкіри. Ну, він не просто її очищує, він її живить. Його цілих 95 грам, він на кожі просто тане, і він дуже глибоко очищує, живить і зволожує вашу шкіру. Завдяки своєму чудовому складу тут дуже багато натуральних масел. Це і масло ши, і масло авокадо, і оливкова олія, олія манго, олія какао, мигдальна олія. Також там є в составі вітамін Е і олія бавовняного насіння. Ще там є каприлові тригліцериди, які отримані з кокосу. І вони якраз таки хорошо зволожують теж шкіру і роблять її гладенькою. Зараз цей бальзам коштує всього 599 гривень, тому що це новинка. При такому великому об'ємі 95 мл це дуже вигідна ціна. Тому, будь ласка, замовляйте. У нас завжди, коли новинка, то ціна нижча, ніж потім вона буде. Тобто, будь ласка, замовляйте, пробуйте. Я думаю, що цей продукт стане вашим улюбленим, як і моїм. В мене вже дуже багато, бачите, клієнтів, які його замовили. Ось в мене ще тут їде всього їх три. Це все замовлення моїх клієнтів. Тож, будь ласка, замовляйте, і ви будете вражені, як він класно доглядає за шкірою. І ще одна у нас новиночка – це такі чудові дві біодобавки. Одна у нас от така Energy. Ця біодобавка сприяє вашій зранку класній енергії. Вам не потрібна буде кава. Ви будете вживати все тільки корисне. І друга наша Добавочка – це відновлення організму. Це тим, кому зараз важко заснути, у кого не вистачає сил, кому потрібно, ну, для кісток, для розуму, для м'язів, нам всім потрібно, ну, це нам всім зараз потрібно, інгредієнти. І що я хочу сказати, ці біодобавки, вони дійсно діють, вони смачні, хватає їх більше, ніж на місяць, там внутрі йде мірна ложечка. І дивіться, кожна з них коштує по 1129 гривень, але в цьому місяці у нас шикарна акція. Ви можете купити набор цих двох біодобавок всього за 1499 гривень. Тобто ви дуже класно зекономите. Вместо 1129 ви за одну всього заплатите 750 гривень. Бачите, яка велика економія? Більше 400 гривень. Тож, будь ласка, замовляйте такий набор, і ви будете і спати спокійно, і відновлюватись прекрасно, і зранку ви будете енергійні, і організм ваш буде здоровий. Тож, будь ласка, замовляйте. Тому, хто хоче зробити замовлення, я оставляю посилання під цим відео. Хто хоче замовляти самостійно, будь ласка, там теж є посилання на великий дисконт для самостійних покупок. Тим, кому подобаються мої відео, хто бачить їх корисними, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, бо всі мої розпаковки, вони реальні, це замовлення моїх клієнтів, тому ви можете бачити, що людям подобається, що вони замовляють. А я буду дуже-дуже вдячна вам за лайки. До зустрічі, мої любі!